Соборна Україна очима дітей. Патріотична розмальовка, яку створюють всією країною, прибула до Києва. Її сторінки вже розмалювали у двадцяти п'яти регіонах, а цими вихідними настала черга кримської сторінки. Якою саме бачать свою батьківщину, показали вихованці культурного центру «Кримська родина». Акція стартувала на початку грудня, вона присвячена сторіччю з Дня Соборності, з Дня Соборності, яке Україна відзначатиме вже завтра.
У величезній книзі мандрівниці діти яскравими фарбами обережно виводять букви, які згодом утворюють слоган «Bizim Qırım» – «Наш Крим». А ще вимальовують півострів блакитним з золотою тамгою. Вихованці центру Къырым Ailesi «Кримська родина» бачать свою батьківщину вільним птахом.
Мы рисуем птицу в виде полуострова. Птица символизует свободу. Птицу в виде полуострова, а внизу всякий орнамент, мечети, дома разные. Сверху Bizim Qırım написали «Крым – це Украина».
Процесом керує кримськотатарський художник та кераміст Рустем Скібін. Діти з самого початку визначилися, що саме малюватимуть, але їхню фантазію ніхто не стримував.
Абсолютно все не запланировано, особенно нижняя часть культурная. Каждый ребенок прилагал свою руку, фантазию, и процесс был практически неуправляем и очень интересен. Поэтому эта композиция является уникальной. Крым очень большой межконфессиональный регион. Мы представили, дети нарисовали все эти архитектурные строения в общем таком знаке, как мечети, церкви, синагоги, караимские кенасы.
Книга «Соборна Україна очима дітей» подорожує країною з першого грудня минулого року. Кожна сторінка присвячена окремій частині нашої батьківщини. До всеукраїнської естафети єднання вже долучилися діти з двадцяти п'яти регіонів. Кримську сторінку довірили намалювати вихованцям кримсько-татарського культурно-освітнього центру «Къырым Ailesi». Рішення про це організатори-депутати Фастівської міської ради прийняли майже одразу, адже проєкт «Соборна Україна» присвячений Дню Злуки. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого об'єдналися Українська та Західноукраїнська народні республіки. А хто, як не кримські татари, продемонстрували у дві тисячі чотирнадцятому, що Крим – це Україна.
Найбільш чітко і яскраво можуть донести свої думки, свої очікування, свої надії наші діти. І ми попросили кримську родину, щоб вони стали і тими, які заповнять цю кримську сторінку. Хороша дуже акція. Це, да, це виховує наших дітей. І головне, це нас всіх націлює на те, що ми будемо жити у звільненому Криму.
Вихованці центру – діти переселенців. Багато хто з них після окупації не бачив рідної землі. Три роки не була вдома Біяна, тринадцятирічна дівчина з Сімферополя. Для неї можливість нагадати українцям про окупований Крим – почесна місія.
Конечно же, хочется, чтобы частичка, частичка Крыма осталась где-то здесь, чтобы люди знали, что есть крымские татары, где они, кто они, откуда они. И, конечно же, Это приятно, что нас пригласили, чтобы мы нарисовали тут что-нибудь.
Тим, хто прийшов подивитися на книгу, вихованці центру подарували ще й концерт. Вони танцювали кримськотатарські народні танці, співали рідною та розчулили присутніх українською піснею. Закінчену версію книги «Соборна Україна очима дітей» організатори презентують двадцять другого січня на Софійській площі в Києві. Мілена Медзій, Нікіта Проскурін, ZAMAN, АТР.